Чому задача з самого початку сприймається як проблема? Тому що ви не увімкнули режим творець. Режим творець можливий лише тоді, коли ви берете на себе а. Відповідальність за своє життя, б. Вірите в себе, тобто у вас з самооцінкою немає гострої проблеми. Ви самовдосконалюєтесь постійно і сприймаєте життя як цікаву гру. Тобто є задачі, є ресурс на виконання задачі. Коли ви прислухаєтесь до інтуїції, інтуїція вас з'єднує з душею, тобто підсвідомістю, з вашим вищим я, і дає вам одразу ж рішення. Тоді для вас це цікавий, скажімо так, рівень, де ви ту задачу, яка перед вами стоїть, починаєте просто активно вирішувати. І більше того, ви отримуєте задоволення від процесу. Коли ж ви тільки прокинулись, у вас перед очима задача, ваш мозок вмикається, а мозок що робить? Ви звертаєтесь до пам'яті. У вашій пам'яті немає того, що буде. У вашій пам'яті немає нічого нового, там тільки архів застарілих вражень. Так, звісно, якщо у вас є досвід вирішення задач, то ви, в принципі, заздалегідь їх нормально, спокійно приймаєте. Але вже в той же час ви можете відчувати важкість, тому що тоді, коли ви вирішували задачу, це було непросто. Треба розуміти, що <laughs> все постійно змінюється. Якщо ви реально бажаєте розвиватися, користуйтесь інтуїцією. Мозок заплутує, тобто мозок використовуєте як калькулятор. Дістали, порахували, заховали, все. Основне рішення приймати від душі. Душа знає той креативний шлях та креативне рішення, яке ви не знайдете абсолютно ніде. Користуйтеся, підпишіться, поділіться цим корисним відео і програма «Шлях до себе» для тих, хто хоче рухатись в режимі творця системно. Всіх обійняв.